Служба безпеки України завершила досудове розслідування щодо двох студентів, які виконували замовлення російських спецслужб. Зловмисники підпалювали військові автомобілі у Кременчуці та Полтаві, отримуючи за це фінансування від куратора з Р Ф. На слід зловмисників вийшли після серії підпалів, які вони ретельно документували на свої мобільні телефони. У ході обшуків у них виявили засоби підпалу та підтвердження зв'язку з російською стороною.
У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року слідчі С Б У повідомили їм про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Наразі вони обвинувачуються у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Частина друга статті двадцять сьомої, частина друга статті двадцять восьмої, частина перша статті сто чотирнадцятої з позначкою один, замаху на вказаний злочин та в умисному пошкодженні чужого майна шляхом підпалу, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Частина друга статті двадцять сьомої, частина друга статті двадцять восьмої, частина друга статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Комплексні заходи здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.